В Україні в наступні 3 дні очікуються дощі, грози та пориви вітру у більшій частині нашої країни. Також в одній частині областей похолодає до плюс 20 градусів вдень, а в іншій навпаки буде спека більше плюс 30 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 11 вересня, дощі пройдуть на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій та Вінницькій областях. Нарешті території країни буде без опадів та переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Прохолодно в цей день буде у західних областях. Там вдень від плюс 18 до плюс 22 градусів тепла. Нарешті території від плюс 25 до плюс 28 градусів, а у південних областях буде спека до плюс 31 градусів тепла. Вночі буде від плюс 14 до плюс 18 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 12 вересня, дощі йтимуть у всіх областях України. Переважно опади будуть короткочасними, місцями з грозами та рвучим вітром 5-12 метрів на секунду. Як і в попередні дні, у західних областях буде прохолодніше всього – від плюс 20 до плюс 22 градусів тепла. Нарешті території від плюс 24 до плюс 28 градусів. У східних областях спекотно до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 20 градусів тепла. У п'ятницю, 13 вересня, дощі йтимуть всюди, окрім Харківської, Луганської та Донецької області. Там буде сухо та малохмарно. На решті території країни очікуються опади. Вітер в цей день помірний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. На решті території від плюс 25 до плюс 28 градусів. Місцями до плюс 30 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 21 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!